На місці. Жесть. Боже, як стрьомно. Так, ви можете думати, що ви зараз бачите перед собою, а це ми їдемо каргобайком. В зв'язку з останніми подіями, про які ми... Щось випало?
Ні.
Про які ми розказували, що я маю ще переломану руку і не можу кататись на велосипеді, ми вирішили, що не відмовлятися вже зовсім від спільних поїздок, тому ми винайняли собі каргобайк, щоб покататися на велосипеді разом по місту, поїхати в кофірайд. Дивіться, яке в мене коліна. Мінімум 30 на годину. Ау, зараз в горку поїдеш. Добре, давай, Костя. Uphill, uphill. По бруківці. Я намагаюся бути легше в цей момент. Це тобі, я видихаю, це тобі допомагає.
Видихай. Ні.
Давай, давай. Мені сидиться досить комфортно.
Супер. Я би їм сказав, що тут не вистачає трошки більшого руля.
Да?
Типу, от хочеться ніби більший руль.
Щоб не чіпляти голову чи що?
Ні, я би не сказав, просто ширший, щоб був руль.
Ладно, я відчула, що в мене трошки німіють ноги. Знаєте, це як на санках вас, типу, везуть в дитинстві, і холодно, ти сидиш, намагаєшся не випасти з санок, і ноги мерзнуть в цих санчатах. Трохи так. Як тобі керується каргобайком?
Блін, ну дуже класно. Типу, спочатку незвично тим, що переднє колесо винесено аж туди, і в мене було отак, типу, з рулем спочатку, перших пару секунд, я ще без Аліни їхав. А от зараз, типу, їду прям. Ще проблема чуть-чуть на самому старті, тобто зловити рівновагу. Але чим більше я от зараз уже їду, ми скільки їдемо, хвилин 15, то в принципі дуже класно, дуже зручна штука і ним легко їхати.
І загалом дивіться, який в нас гарний каргобайк.
Стильовий.
Голубий стильовий bullet. Що я можу сказати як пасажир з ростом на хвилиночку 1,77 м. <laughs> Тобто мої колінка, вони максимально піджаті під себе, бо тут можна возити дорослу людину, обмеження є тільки по вазі, але, звісно, комусь нижчого росту було б зручніше. Я відчуваю, що зараз треба буде робити зупинки час від часу, і 200 кілометрів бревет, мабуть, таким способом все-таки не проїдеш.
Божечки, божечки. О, ні! О, ні! Що, ми не поїдемо на це величезне місце їжджати?
Ні, ми не будемо туди їхати. А то в мене коліна вистрілять в космос.
А ще ми нарешті роздрукували свої наліпки, зробили. І ми сьогодні ще плануємо кілька приклеїти по місту. Якщо знайдемо якісь гарненькі місця, де це легально можна зробити, і їх буде видно, і вони будуть гарно там виглядати. Боже, ми по таким горам їздимо, ви би знали. Ми по таким ніколи не їздили небезпечним. Так, наш перший кавоспот отам. Їдемо пити першу кавусю.
Нам розказали такий лайфхак. Типу, що коли зупиняєшся, то, ну, типу, само собою нажати тормоз, і щоб людина вийшла, ні-ні-ні, поки, почекай. Щоб людина вийшла, потрібно, тут є парковочні, типу, лапки, і просто їх треба дожати. Зараз ми дожимаємо парковочну лапку, велосипед, дивіться, стабільно, можеш виходити. І дивіться, він супер стабільний. І потім просто його легенько на себе.
Ми приїхали, зараз скажу, ми знаємо, бо ми запустили страву з телефона. Скільки ми приїхали? 5 кілометрів. 6 кілометрів.
6 майже.
Мої коліна поки що такі.
Не звикли.
<laughs> Закінчуються.
Ще так, як Аліна розказувала, ми маємо наліпки, які ми будемо розклеювати по місту. Ось дивіться, які вони у нас класні. В кольори наших, ну не велосипедів, а наших компонентів велосипедних головних. Тобто одні з кольорів. Це такий циганський золотий і фіолетовий. І ми будемо зараз, так як вже казали, їздити, їх розклеювати. Дуже класно, кстати. Дуже тихенька і дуже круто переключає передачі. Я от їду, і воно от зовсім по-інакшому, ніж там SRAM чи інша якась перекидка зовнішня. Внутрішня, вона прям, ну, дуже прикольна. Це якби зовсім інакший велосипед, і для мене це все-таки вау просто. Це емоції дуже круті. Якщо є можливість щось на подібному вам покататися, я дуже раджу, це прям дуже класно.
І загалом, якщо говорити от про ціну оренди, то зняти на 5 годин отакий каргобайк нам коштує, як не знаю, як вдвох піти в кіно і купити собі там попкорн. І це буде та сама ціна. Або як дві людини піти кудись на обід в кафе, це, ну, якби в Польщі. Це приблизно те саме, тому часом такі активні прикольні штуки варто вибрати і поцікавитись, чи є щось таке в вашому місті, щоб спробувати щось новеньке.
В кафе, це, як завжди, не раз я вже казав і показував, це найкраща кава, яка є, напевно, в Вроцлаві.
Так, після привалу і першої кава зупинки їдемо далі. Цього разу в парк. Боже, ви дивіться, які різкі повороти ми вже робимо. Просто. Дорогі підписники, а також Костя, прошу вибачення, якщо на більшості кадрів я обрізала тобі голову. Я дійсно стараюсь цього не робити, але ну, складається, як складається. Боже, пане і панове, тут такі швидкості. <laughs> Каргобайк вже розвалюється, Костя. Ми такі, боже, яка в нас швидкість? Швидкість по страві тим часом. Тут виходить руль дуже близько моєї голови. І коли Костя повертає, він неодмінно мені лупить трошки по шолому. Так, саме тому добре, що ми взяли шолом. Ми зараз з Костю, як ті люди, знаєте, на яких ви дивитесь в вікно, щоб зрозуміти, що треба вдягнути, яка там погода. Бо на мене дує вітер, мені холодно, я сиджу в зимовій куртці, закутавшись, а Костя он вже там пітніє, кофту зняв. Ще є певний недолік, що дзвіночок знаходиться прямо біля мого вуха, і Костя постійно дзвонить мені в вухо, в разі чого. Uphill!
Що за технології? Це просто дивіться, людина літає над водою. Вообще прям кайф. Я, кстати, би на такому поплавав би. Чи політав. Скажіть, це плавати чи літати все-таки?
Значить, йшов 10-й кілометр їзди, Костя каже, що хоче електрик.
Як ти це? Як ти от рішила, типу, що я не буду Кості вибирати електрика, я краще зроблю так, щоб в нього ноги, коліна встрілили в космос. Вот, наш йому електрик. Та електрику ж не треба їздити.
Ні, розрахунок був не такий. Ти в нас дуже швидкісний їздун. Їздиш <laughs> гонщик. Ти їздиш он з великим набором висоти, зі швидкостями середніми величезними.
І без голови.
Який тобі електрик пропонувати? Та ти б посміявся, електрик. Чому так повільно? Тут взагалі пустий Там, ребят, екскурсія школьників, а вони не слухають, на наш велосипед дивляться. Ого! Обережно, правіше, правіше колесо. Да, в ліс. Все нормально, тільки тут великий серпантин. Ого! І бруківка починається. Увага, бруківка!
Ми змогли.
Вдалося! Uphill! Uphill! Новий uphill! Костя вже на uphill, він атакує uphill, бере їх на швидкості.
Типу, що?
Довбана перешкода.
А. Боже, як дивно відчувати всю дорогу так близько, да.
Жопою.
Просто я сканую асфальт п'ятою точкою в цей момент.
Я скажу, що прям на ньому дуже кайф їхати. Чуть-чуть змінити сідушку, бо тут сідушка якась така полуспортивна. Як взяти таку, як з міських велосипедів, то більш плоску, велику, там з пружинками, м'ягеньку, то прям дуже кайф їхати. І мені прикалує, що типу це зовсім по-інакшому він керується. І це, ну, типу, дуже класно. Я на такому би катався час від часу, якщо чесно.
Ми вже приїхали в центр міста. Ми вже всюди побували, по всім центральним велодоріжкам проїхали, по місцям, де ми 100 років вже не були, бо ми зазвичай на велосипеді туди не заїжджаємо. А зараз у нас максимально культурна програма по центру.
Туристична така, да.
Так, така туристична, по всім паркам. А зараз єдиний сонячний день за дуже довгий час, і найближчий час теж сонячних днів не буде, то в нас фарт максимальний. У нас сьогодні збір крутих велосипедів. Другий кофі-стоп, ми приїхали. Він знов напівкруглий. Чому ми їздимо тільки по таких кафе?
Без кришки. Що ти педалі?
Байкфіт не будеш робити?
Власно, зараз заїдемо. Перший раз на каргобайку.
<laughs>
Так, ну що, рушаємо допереду. Чікс.
Мабуть, від цього водія треба відійти.
Що по вивороту? Все добре, все добре.
Да, це кайф.
Все, увели мій транспорт.
Самому, а тут я сів.
<laughs>
Добре. Мені подобається планетарка тим, що на місці ти можеш не їдучи, просто собі змінити передачу. Чикс.
Так.
Це дуже зручно в місті.
Давай, не заговорюй зуби.
Так, я просто тяну час, я не хочу.
<laughs> Я бачу.
Я тепер розумію, що
<laughs> Та, вона по шолому заїжджає кожен раз. У, перші маневри. Костя, відчуваєш задницею всю дорогу?
Привикати, але емоції шикарні.
У! Ці будинки.
Ми вже катаємося години 3, і ми досі не перестаємо, як діти, тішитись. Ми такі весь час: клас, так прикольно, клас!
Це Остап.
Всім привіт.
Розкажи про свій велосипед, що це таке. <laughs> Вот.
Що це за чудо, якщо коротко? Ну, історія була така, що в нас на сервісі десь рік часу на горі на шафі валялась рама, ну, frameset разом з вилкою. Найважче було, напевно, знайти wheelset. Чому найважче? Тому що знайти wheelset колеса 20, і вимога була така, що тормоза мають бути гідравлічні і дискові, а два це мала бути під касету. Тобто можна було піти так, як більшість людей робить, ставить просто колеса від BMX, тим самим широкий обід. Але тоді вже сама трансмісія виходить як single speed. Я так не хотів, бо то мав бути комутер і універсальний байк в подорожі теж їздилось на ньому. Тому ми знайшли колеса. Не дешеве було задоволення, але тут гарно, бо вони на досить високому профілі. Золоті втулки, стиль наше все. Більшість деталей в мене вже було відложено. Єдине, що зразу на що звернув увагу, було 2 на 10, спереді були шатуни Тіагри. Недавно я їх тільки продав, бо поняв, що дві зірки по місті, ну, як на мене, немає аж такої потреби. Я вирішив поставити одну зірку спереді. Сідушка, яка зі мною вже п'ятий рік тримається, як там багато хто міг подумати, провисає після дощів. Це Brooks B17. Головне доглядати, змащувати цим спеціальним профайдом. І тоді вона живе. Ті, що там пишуть, після першого дощу шкіра провалюється, я не знаю, вам просто везе. Дуже коротко, то всі оті такі найкреативніші ідеї, які є в голові, то воно, власне, все на цьому проєкті і втілюється от на цьому проєкті.
Ну і ще скажу так кілька слів про цього Bluebird, про нашого карго-байка. Це тут ремінна система, називається Gates Carbon Drive, десь тут пише. І втулка планетарна на На 8 швидкостей. От, я не знаю, яка найменша, яка найбільша, якби в порівнянні до звичайних зірок, але на ньому їхати дуже комфортно. На найлегшій швидкості, то прям крутиш без проблем навіть під горку. Я крутив з Аліною, звісно. Тож, типу, такий велосипедик ми сьогодні винайняли.
Так собі, а так? <laughs> Чого ми звільнились? Ми приїхали на хвилиночку. Знаєш скільки?
Скільки?
Як ти думаєш?
25 кілометрів?
Да, 24 400 ми приїхали за сьогоднішню покатуху з кофірейсом і вже вертаємося. <laughs> І вже вертаємося на місце парковки. Ти спеціально зараз це робиш.
Ні, я повертаю.
Вертаємось на місце старту фінішу.
І так, тут ми зараз в майстерні, де ми винаймали цей велосипед. А тут отакі висять рами, це вже готові. І він розказував мені, що тут в них є три варіанти, що приїжджають повністю готовий велосипед, приїжджає сама рама і приїжджає рама з забудовою. Ось, а там далі всі компоненти можеш сам ставити. У них тут вон раз, два, три, четвертий винайняли, і сьогодні на п'ятому ми каталися і ще трошки готові. Тут ще якийсь є ще інший каргобайк, тут з великим заднім колесом таким. Але він якийсь прям дуже дивний.